Благодать вам та мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. І сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо свято нашої громади День усіх святих. І на цю нагоду у нас слово для проповіді, послання Павла до Колосян, перший розділ, перші 6 віршів. Уважаймо. Павло, із волі Божої апостол Христа Ісуса і брат Тимофій, до святих і вірних братів у Христі, що в Колосах, благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих. Через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелія, що до вас прибула, і по цілому світі плодоносна і росте, як і вас того дня, коли ви почули й пізнали благодать Божу у правді. Отже, сьогодні Павло і Тимофій звертаються до тих, хто в Колосах, в церкві, як до вірних братів у Христі, до святих і вірних братів у Христі. Вірні значить віруючі, тобто святість і віра – це пов'язані речі. Тому наша тема – СВЯТІСТЬ ВІРУЮЧИХ. І далі ми ще раз бачимо про всіх святих, до речі, так як наша громада називається, в четвертому вірші друга половина. Про любов прочув Павло і Тимофій, почув про любов, яку маєте до всіх святих. Ну і нарешті також можемо побачити, що в четвертому А на початку сказано, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса і про любов. Тобто святість віруючих має бути любов як наслідок. І ось оцей другий вірш і четвертий, де говориться про святих, то ми бачимо святих і вірних братів у Христі, тобто святість пов'язана вірою і не може бути без Христа. Четвертий А – ваша віра в Христа, і четвертий Б – любов, яку маєте до всіх святих. Дорогі брати і сестри, ну, це така як формула. От в математиці, в фізиці є такі формули, і в них бувають константи, а бувають змінні. Там X, Y, там Z підставляється. Так, А, Б, сиділи на трубі і так далі. Але є щось от стале, хоча б та труба, на якій має сидіти А і Б. Або взяти математику і фізику, незмінне число π, або G там прискорення, коли падає якийсь предмет. І це пов'язано, ну, якщо брати ці цифри, ці константи, вони пов'язані, випливають із Божого творива. Як Бог створив світ, так воно все і працює. Як ти не крути, які революції чи реформи не провадь, але Пі не зміниться, і G, поки стоїть ця земля, і закони Ньютона працюють з Божої ласки, теж не зміниться. То у нас, от, дорогі брати і сестри, в цьому слові, як в принципі і завжди, як все Писання свідчить про Ісуса, але тут сказано <clears throat> про віру в Ісуса Христа, про спільноту нашу в Ісусі Христі. Тобто Христос – це незмінне. Для спасіння віра – це незмінна умова. І любов як наслідок також незмінна. Якщо А і Б якісь такі, що не буде правильної відповіді в кінці формули, значить щось неправильно з нами. Але Христос завжди один і той самий. Вчора і сьогодні Він альфа і омега, початок і кінець. І, дорогі брати і сестри, я нагадую, святість віруючих – це тема нашої проповіді, і ця святість має в результаті у відповіді мати ще любов, призводити до любові. І от коли ми говорили про оцю незмінні константи, незмінну константу, яким є Христос в першу чергу, можна ширше подивитися на всю Трійцю, можна подивитися на Слово Боже, з якого ми знаємо про все це. І це Слово Боже, яке є роботою безпосередньо, в першу чергу, Духа Святого. Але все одно все зводиться до Бога, до милостивого нашого Господа. І, відповідно, ми можемо відповісти на таке запитання, що є джерелом або причиною нашої святості. Звісно, сам Бог. От третій вірш. Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись. Тобто, за ту віру, яку мають колосяни, Павло і Тимофій дякують Господу. І оця ось святість, вона приходить через даровану віру. От вони прочули про вашу віру в Христа Ісуса і про любов, яку маєте до всіх святих, через надію. Тобто ось звідки з'являється і росте наша святість. З'являється святість як дарована, як віра дарована. Також, особливо в Ефесянах це чітко сказано, що ми спасені благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий. Так само, як і тут все це показано.
Тобто все це проростає із Слова Божого, наша святість має джерелом Христа, і коли ми увірували, Христос нас назвав своїми, одягнув білий одяг своєї праведності. Наша праведність, наша віра, наша святість – це є подарунок. Інша справа, як ми далі вже розпоряджаємося цим подарунком, як ми живемо з ним, чи не нехтуємо. Але сьогодні це не тема нашої проповіді, тому що це не тема наших рядків, хоча можна буде пару слів і сказати. Але давайте спочатку сконцентруємося на дуже важливій ідеї. От наша святість. Нам теж потрібна святість. Ми маємо зростати у святості, так, коли вже Христос нам дарував. Оце те, що вже було сказано тільки що, що залежить багато від того, чи не нехтуємо ми цим подарунком, чи не зневажаємо ми цей подарунок, так само, як таланти хтось закопує, так, можемо згадати притчу Ісуса Христа. Але знаєте, от тут є дуже така тонка грань, леза, по якому треба пройти. Тому що ми по своїй гріховності дуже схильні вважати на святість нашу, на те, що ми зробили, а не на те, що Бог для нас зробив. І от самоправедність була, лихом фарисейства часів Павла і часів Ісуса Христа, коли люди уповали на те, що вони робили. І, до речі, мало що змінилося в цьому світі і нині, тому що якщо ви спитаєте у наших земляків, хто такий святий, то, я думаю, 9 із 10, а може і більше людей будуть оповідати вам про Святого Миколая, про Святу Діву Марію, або хтось взагалі буде казати про якихось людей, які усамітнюються в печерах, або стовпники були в ранніх, там, в перших, друге, третє століття християнства, слідом за святим Антонієм, який пішов у пустелю. Також стовпники були, сиділи там, з Богом говорили, ні з ким не хотіли спілкуватися. Тому що, дорогі брати і сестри, будемо відверті, нам одне з одним буває тяжко, навіть в церкві, так? Навіть в сім'ях, коли найближчі люди збираються. І тому легше піти і думати, що ти тільки з Богом. І от така святість у нас от уявляється у багатьох. Хтось інший вам скаже, що справді свята людина, яка всього зреклася, зреклась родини і служить Богу таким чином, от, наприклад, священникам. Ну, а далі вже можна дійти до зовсім нехристиянських ідей, який-небудь просвітлений Будда, який теж, до речі, все роздав, відмовився від всього і своєю там медитацією, своїми добрими справами, чим там досягнув, як вважається, якоїсь там нірвани умовної. Але це не та святість, про яку навчає Біблія. Це зовсім не святість, тому що єдиним джерелом святості може бути тільки Бог, тільки Христос.
І, брати і сестри, тепер перейдімо до такої практичної частини, коли ми вже ідеї головні побачили цього слова, і взагалі, якщо поставили питання про святість віруючого, як ставить його Павло і Тимофій, то є ще такі змінні. От сьогодні такими змінними є хто? Павло і брат Тимофій. Павло апостол, брат Тимофій, які пишуть і звертаються. Сьогодні до вас звертається інший служитель, не такий відомий, але все одно це є поклик. Змінна також може бути Епафр або Епафрас, сьомий вірш у нас говорить. Коли згадує Павло і Тимофій про те, як віра засяяла в серцях через Слово Боже у Колосян, то вони навчилися від когось, від конкретної людини, від Епафри. І кожен із нас колись від когось навчився. У кожного із нас був свій перший пастор. У когось, можливо, це навіть якесь свідчення було не від пастора, від якогось брата Бог відкрив це. Але це от змінне, але все одно Дух Святий незмінний, і Він приносить це послання в різних умовах. Уявімо, наскільки побут людей першого століття, коли писав Павло, записував Тимофій, говорив, очевидно, Павло, редагував, очевидно, потім, наскільки цей побут відрізняється від нашого побуту, так? Але за великим рахунком проблеми ті самі. Нерозуміння одне одного, хвороби. Тоді там були чума періодично, появлялася ще якась хвороба. Ну, в апостольський час там Бог милував великих хвороб, але потім були епідемії чуми. У нас от своя епідемія, 100 років тому інша епідемія була, іспанка, зараз коронавірус. І так само ми кінець кінцем рано чи пізно помираємо і маємо предстати перед Богом. Але Бог забезпечує нас через ці змінні, когось посилає проповідника для того, щоб Слово Боже, Дух Святий торкнувся нашого серця, для того, щоб навернути, привести до себе, даруючи нам таким чином оцю святість, оцю праведність Христову зараховану. Також, які у нас ще змінні є? До всіх святих і вірних братів у Христі, що в Колосах. Один раз Павло пише в Колоси, інший в Ефес, третій раз Галатам, четвертий Коринтянам. Тобто все це змінні. В тих Колосах зараз не знаю, чи є християни, мабуть, дуже мало християн, в тому регіоні, точніше, скажімо так. Взагалі в Туреччині дуже мало зараз християн залишилось. Тобто от все змінюється, але все одно Бог, Слово Боже, воно не буває надаремним, не посилається надаремно, воно робить те, для чого Бог його посилав. І сьогодні це слово в даний момент звучить у Харкові.
І робить те, що потрібно. І показує нашу потребу в Ісусі Христі. Скільки б років ми не знали Христа, скільки б ми не зробили для церкви, для Бога, як інколи люди кажуть, да? Скільки б ми не зробили для своєї родини, але все одно наша святість, наша праведність, вона ніщо перед Богом. Але в першу чергу ми маємо Христову праведність, і тільки Христос і Дух Святий може далі розбудовувати наше життя. Чи в Харкові, чи в Нью-Йорку, чи в Москві, чи в Пекіні. Іншого шляху до спасіння, до Бога, іншої святості, ніж Христова, ніхто не може запропонувати і задягти в таку святість. І ми бачимо теж такі незмінні речі, які благословення, от другий вірш. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Це те, що було сказано тоді, це ж саме діє і нині. Або, знаєте, от, наприклад, деякі інші переклади, Турконяк, новий переклад каже «ласка і мир від Бога». Благодать дуже прекрасне слово, глибоке слово. Можливо, ми вже так якось в вухах воно у нас нав'язло, хоча як це може? Благодать в чому? В тому, що благий, добрий Бог нам, злим людям, дав добро і в першу чергу свого Сина віддав. І Біблію нам дав, слово, з якого ми це узнаємо. Але от інший переклад, він, можливо, не такий точний, але більш свіже звучить в новому перекладі – ласка. От Господь ласкавий до нас, до нас твердосердих, до тих, хто не хотіли Його знати, до тих, хто нехтували ним, до тих, хто і зараз, уже знаючи Його, все одно часом помиляємося, часом грішимо, ображаючи Христа, засмучуючи Духа Святого. Але люблячий, ласкавий Господь і далі промовляє до нас і запевняє у прощенні заради Ісуса Христа, у своєму прощенні. Він не пожалів свого Сина для того, щоб ми могли стояти без страху перед Ним, маючи страх Божий, але не той страх, який часом в псалмах говориться про страх перед ворогами. Тому що Бог нам тепер не ворог, тому що Бог наш друг. Увірував Авраам Богові і став другом, да? Божим. Зараховано йому це в праведність, і він названий був другом Божим. І, дорогі брати і сестри, оце ось благословення, благодать вам і мир від Бога. Я, як пастор, тисячі пасторів, десятки тисяч пасторів по всьому світу звертаються до пастви. Це звучить зараз в інтернеті, по телебаченню, От сьогодні, в неділю, чи можу я, чи може якийсь великий пастор, якийсь великий єпископ, архієпископ дати цю благодать і мир від себе? Від себе не може. Але це те, що ми є доморядниками Божих таємниць. Бог приготував для нас, Бог дав нам. Ми не можемо цього гарантувати, що все буде добре, що буде мир. Миру нема зараз. Так, переселенці серед нас є, тому що нема миру. Люди гинуть, воїни гинуть, буквально позавчора, вчора двоє загинуло, так, наче мир уже такий, а все одно двоє загинули від обстрілу, навіть не на мінах підірвалися, необережне поводження зброєю. Нема миру, але коли Господь з нами, то є мир в наших серцях. І це те, що ми можемо гарантувати, те, що я як служитель Божий можу гарантувати і проголошувати, тому що це не моє, тому що це Боже. І Бог дає вам, Бог дає мені серед всіх невзгод цього безумного світу, цього нашого короткого дочасного життя. Ми можемо захворіти, ми можемо розоритися, може війна торкнутися от буквально і нас. Пандемія зараз торкається нас. Війни от знов таки, скільки років був заморожений конфлікт в тому Карабасі, так? Знов війна, знов гине, багато людей гине. Знов таки у нас Харківщина сейсмічна така стабільна зона. Але не так далеко, он Молдова, Румунія, і там стається таке. Або ось землетрус на цьому тижні, так? Тобто ми не знаємо, де чи землетрус, чи інший трус, який буде. Але коли ми з Господом, коли ми одягнені в Його одяг праведності, тоді ми справді маємо ласку Божу, ми впевнені в ній, і ми маємо мир в наших серцях. Брати і сестри, повернімося знов-таки до святості Божої, до святості, яку люди хочуть напрацювати самі, показати Богу. Знаєте, чомусь от дуже багатьох людей не вражає оця зарахована праведність, святість дарована. Люди так до цього ставляться легковажно, кажуть, от якби самому там досягти, от є люди, які дуже святі. Чому так? Чому люди шукають іншої святості? Навіть це мене дуже засмучує в християнських церквах. Від людей, які називають себе християнами, а в нас це переважна більшість. Якщо так думаємо, то ми не цінуємо Христа. Тому що ми зневажаємо Христа, тому що це так здається, якась основа, так, трошечки допомога, не більше, але далі ми можемо і маємо робити все самі. Ми не можемо нічого робити без Бога, крім зла. Якщо ми в ньому, тоді ми можемо приносити добрі плоди, тоді ми є цими галузями правдивої виноградини Ісуса Христа. Це все, якщо йде від Бога.
Отже, дорогі брати і сестри, Господь дарує нам віру. І ця віра, коли ми вже маємо віру, і чим більше в нас Бог розбудовує цю віру, тим більше ми вдячні стаємо. І тим більше ми будемо хотіти молитися, дякуючи Йому, як сьогодні каже Павло, ми завжди за вас молимося. Причому Павло і Тимофій, вони не засновували цю громаду. Вони почули про те, що це громада є, тому що до них прийшов служитель цієї громади, тому що була проблема в громаді якійсь. Коли читаєш Колосян, є таке поняття серед коментаторів Біблії «колоська єресь». Прийшов цей Епафр з проблемою великою, а тим не менше, що от не того Христа починають проповідати, не на те уповати, мабуть, ранній гностицизм, ну, це не важно, не так важливо. Але ви подумайте, тобто, чи можна цих людей назвати абсолютно святими в цій громаді? Але Павло пише Духом Святим. Не просто Тимофій записує, а Дух Святий надихає і каже до всіх святих і вірних, що в Колосах. На жаль, в церквах не всі люди бувають вірними. Так, про це говорять притчі Ісуса Христа, показуючи про те, що є різні типи ґрунтів, на яких росте Слово Боже. Але так чи інакше, звертаючись до церкви, Павло і Тимофій називають їх святими. І це дуже підбадьорює нас, тому що ми можемо плутатися, хтось із нас може плутатися в доктрині. Багато хто із нас плутається в практиці християнського життя, спотикається. Але Бог таким чином проголошує нам, от якщо про практику говорити, Коринтян можна згадати, теж святими називає їх Господь Бог через святого Павла. І це дуже нас підбадьорює, оця ласка Божа, оце готовність Бога прощати. Наскільки ми не готові прощати, як пам'ятаєте, Петро казав, скільки разів мене пробачати? До 7 разів. Це ж він думав про свою велику-велику милість, ласку до ворога свого, до ближнього свого, ну, скажімо так, до ближнього. А Христос каже 70 разів, по 7 разів. Я мало людей знаю таких, але знаю одну людину, в якій певний, це Ісус Христос, втілений Бог. І тому я можу тут стояти і говорити, проголошувати це слово із впевненістю, проголошувати любов Божу, з радістю відповідати молитвою подяки на цю любов Божу. І так само кожного із нас Дух Святий мотивує, і святий Павло, і святий Тимофій. І також говорить про надію, надію, яка захована в небесах для нас.
Що таке прощення, пробачити ворога порівняно із тим, що є два місця по закінченню нашого життя – небеса і пекло. І якщо для нас Бог приготував небеса, чи будемо ми не прощати свого ближнього, якщо він навіть не просить, якщо він навіть далі зневажає нас? Отче наш показує, що ми прощаємо, маємо пробачати, це природно пробачати. І коли ми думаємо про наших ворогів, про тих, хто зневажає нас, то також те місце, в яке вони прямують, якщо це справді люди без Бога, це найжахливіше покарання. Ми нічого не можемо додати до цього покарання. Ми можемо дати і продемонструвати тільки свою любов, щоб вони не загинули. Отже, сьогоднішнє наше слово показує про те, що святість, вона є тільки у віруючого, що святий віруючий, він вдячний, що він відповідає молитвою подяки, що він має певну надію, як в Римлянах сказано, наша надія певна, не така, як в цьому світі, де вона помирає остання. Наша надія ніколи не помре. Тому що Христової перемоги нас ніхто не позбавить, навіть серед війн і моровиць, які квітнуть нині. І ми сьогодні вже торкалися цього, звідки ми знаємо. Дух Святий торкнувся, але через слово істини. 5 і 6 вірші говорять про це, що оця надія прибула до нас через слово істини Євангелія, що до вас прибула, 6 вірш, до Колос, і по цілому світі плодоносно і росте, як і в вас, з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу у правді або у істині. Слово істини. Це ось надійне Слово Боже, яке непомильне, яке непохитне, яке не може бути порушене. І це милість Божа, що це слово не може бути порушене. Тому що нас, як грішників, засмучує важкий закон, який на нас кладеться. Ми не здатні, як грішники, його виконати, але це слово істини містить і Євангеліє, прощення всіх наших гріхів в Ісусі Христі, заради Ісуса Христа. І це слово росте в Колосянах, і це слово росте в вас, і це слово проростає по всьому світу, тому що воно сіється по всьому світу. Воно приносить рясні плоди. І ми говорили, що святість віруючого, вона дарована, але не може ця святість не приносити плодів любові. Якщо нема любові, якщо нема добрих справ, тоді, як Яків каже, певна твоя віра мертва, тобто в тебе нема віри.
Але ж ми не так пізнали Ісуса Христа. Ми пізнали Його як люблячого Господа і відповідаємо на Його любов далі. Сьогодні саме і каже Павло про те, що ми не тільки колосяни, і ми не тільки почули, але ми і пізнали. І це також милість Божа, що ми пізнали. Ми знаємо дуже багатьох людей, які, читаючи Біблію, хтось знає вчені краще нас тексти Біблії, але ставляться до цього як просто до якогось слова людського, до слова, на яке не можна опертися, і таким чином ставлячи перешкоди Духу Святому. Нам же Господь відкрив наші серця для сприйняття. І тепер це слово живе і дієве, діє в нас віруючих, як сказано солунянам, як сказано євреям. Це слово проростає і приносить рясні плоди в нас. Отже, дорогі брати і сестри, дякуємо ж Богові і Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молячись одне за одного, молячись за неспасених, щоб вони спаслися, і прославляючи нашого Бога співами, свідченнями і тими пожертвами, які ми приносимо Йому. Амінь.